Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал «Є питання», вівторок, четверте листопада сьогодні. Якщо ви не забули, на цей день був анонсований той самий дуже критичний звіт Єврокомісії про наш прогрес на шляху в ЄС. Точніше, застій реформ. І він таки вийшов. Віце-прем'єр з євроінтеграції вже оголосив його найкращим звітом усіх часів і народів. Але я прочитаю вам деякі уривки, і ви самі вирішите, що ж тоді найгірше, якщо це найкраще. Перед тим запрошую, як щодня, задонатити трохи хлопцям загону безпілотних систем Б дванадцять. Це найкраща ваша подяка нам за роботу. Всі реквізити підрозділу внизу під цим відео. Там же можна подивитись наш мерч від «Є питання» на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від того, що ви там купуєте. А це сорок відсотків від витраченого вами, ми теж передаємо Б дванадцять. Погнали! Почну я із пари життєвих, так би мовити, ілюстрацій до цього звіту. Володимир Зеленський сьогодні на обкладинці європейського політико поруч із Дональдом Трампом. Одного критикують за незаконні тарифи, іншого за невчасну підготовку енергетики до російських атак, спробу перекласти відповідальність за це на попередників і за політичну помсту цим самим попередникам. Політико пише, що Зеленський перебуває під дедалі більшим тиском критиків через те, що в умовах наростаючих російських атак по українській енергетиці країна сидить без світла та тепла. І боючись негативної реакції суспільства на ймовірні тривалі відключення електроенергії цієї зими, президент України, мовляв, намагається перекласти провину за це на інших. Зокрема, одним з тих, кого призначили ЦАПом відбувайлом, опинився Володимир Кудрицький, колишній голова Укренерго, якому минулого тижня вручили підозру і арештували. Політико описує деталі сфабрикованої справи Кудрицькому, описує ситуацію з його арештом як яскравий приклад агресивного використання правоохоронних органів українським керівництвом, щоб залякати опонентів, змусити замовкнути критиків та приховати власні помилки. Видання цитує самого Кудрицького, і Кудрицький каже на шпальтах Політико, що немає жодних сумнівів в тому, що звинувачення проти нього мали би бути схвалені Офісом президента і могли би бути організовані лише за наказом Зеленського. Окрім енергетики, в тексті йдеться про відступ України від демократії і політичні переслідування в Україні. Друга ілюстрація до цього найпрекраснішого звіту усіх часів. Вчора міжнародні правозахисні організації публічно закликали українську владу припинити переслідування голови Центру протидії корупції Віталія Шабуніна. В заяві вони засуджують судові переслідування Шабуніна, спрямовані на те, як вони пишуть, щоб покарати його за законну діяльність у сфері боротьби з корупцією. І закликають українську владу припинити подібні переслідування в Україні. Ось так вилізають на шпальтах західних ЗМІ спроби Банкової централізувати владу і розправлятись із тими, кому це не подобається і хто має наглість про це говорити.
Тепер про найкращий, як каже влада, звіт про наш прогрес на шляху реформ і демократії. Отже, Єврокомісія оприлюднила сьогодні той самий анонсований з тиждень тому звіт про прогрес реформ в Україні. Українська експертна спільнота і профільні журналісти предрікали тоді, що звіт цей буде похмурим, критичним і тривожним для України. І європейці в м'якій формі, але зафіксують у ньому той факт, що двадцять п'ятий рік став роком стагнації євроінтеграційних реформ в Україні. Звіт вийшов більш м'яким, ніж пророкували, а в оцінках нашої влади так взагалі найкращий звіт всіх часів, як його вже назвали в уряді. Але це сильне художнє перебільшення, і ви зараз побачите. Єврокомісія дійсно не вживала у звіті різких оцінок типу стагнація і розворот реформ, і в загальному оцінила прогрес реформ в Україні позитивно. Термін «розворот» не вживали в тексті навіть щодо липневої спроби нашої влади знести НАБУ і САП, тобто позбавити їх повноважень. Обмежились формулюванням «Україні треба не допустити розвороту в майбутньому». Але забігаючи наперед, в звіті дуже багато разів згаданий той самий липневий переворот в кількох розділах і в багатьох деталях. В четвірці країн, які рухаються до ЄС разом з нами, а Україна там разом із Молдовою, Албанією та Чорногорією, Єврокомісія назвала прогрес двох останніх – Албанії та Чорногорії – вищим, ніж прогрес України. Ось цим пасажем звіту можна, мабуть, пояснити, чому не було анонсованої жорсткої критики. Україна продовжує демонструвати неабияку стійкість і відданість своєму європейському шляху, незважаючи на ескалацію триваючої загарбницької війни Росії, включаючи значне збільшення кількості російських повітряних атак на міста і цивільні об'єкти, що призвело до збільшення кількості жертв серед цивільного населення. Тобто війна все ще є тим головним чинником, який змушує європейських чиновників добирати більш м'які формулювання і оцінки. Війна і Орбан. Бо жорсткими критичними оцінками і висловлюваннями щодо стану українських реформ, щодо спроб знищити антикорупційні органи, корпоративне управління, ерозії демократії під прапором «Війна не на часі». Усім цим Єврокомісія створила би проблеми не лише нам в просуванні на шляху до ЄС, а й собі. В умовах, коли єврочиновникам доводиться докладати значних зусиль до того, щоб мобілізувати і згуртувати Європу навколо того, щоб шукати нам гроші, робити нам зброю і вступати нас у ЄС. Віце-прем'єр Тарас Качка написав сьогодні у Фейсбук, що цей звіт Єврокомісії – це найкращий звіт про розширення за три роки. Що Єврокомісія визнала, що Україна демонструє рекордний прогрес у більшості сфер реформ, пише він.
Скрізь без винятку є прогрес, і Україна рухається швидше, ніж минулого року. Звіт не містить критики, пише Качка, а має рекомендації щодо подальших кроків. У судочинстві та антикорупції відзначається системна робота інституцій. Ось це місце запам'ятайте, бо я вам зараз буду читати, що там пише насправді. Комісія підтверджує готовність до відкриття першого, другого та шостого кластерів переговорів, інші в гарній динаміці, щоб бути готовими до відкриття до кінця цього року. Такі оптимістичні оцінки звіту Єврокомісії дав віце-прем'єр. Зауважу лише, що це написав той самий віце-прем'єр з євроінтеграції Тарас Качка, який двадцять другого липня, в день перших протестів під вікнами президента через атаку Банкової на САП і НАБУ, виправдовував публічно те ганебне голосування у Раді, пояснював, чому стриноження НАБУ і САП жодним чином не є розворотом від наших зобов'язань перед ЄС, і хизувався тим, що він особисто запевнив єврокомісарку з питань розширення ЄС Марту Кос в тому, що ці рішення, цитую, жодним чином не мають на меті поставити під загрозу інституційну незалежність НАБУ і САП. В коментарях Качці писали, що він каже на біле-чорне, постили фото Януковича, а колишній представник Єврокомісії в Києві написав під тим дописом Качки: «Тарасе, ми тут в ЄС не дурні». Я до того, що той липневий маніпулятивний допис віце-прем'єра Тараса Качки про те, як загалом непогано, що українська влада знесла НАБУ і САП, змушує тепер скептично ставитись і до сьогоднішніх переможних реляцій пана Тараса Качки. Куди більш критично цей звіт оцінило сьогодні авансом агентство Reuters. Україна демонструє відданість вступу в ЄС, але повинна змінити нещодавні негативні тенденції в боротьбі із корупцією та прискорити реформи у сфері верховенства права. Похваливши Україну за запуск процесів реформ, Європейська комісія також заявила, що Києву потрібно досягти більшого прогресу в питаннях незалежності судової влади, верховенства права, боротьби з організованою злочинністю та поваги до громадянського суспільства. Що ж в тому звіті Єврокомісії насправді? Свій звіт Єврокомісія опублікувала сьогодні лише всередині дня, тому детальніше ми проаналізуємо його, ймовірно, у підсумках тижня в суботу. Але я хочу прочитати вам сьогодні кілька фрагментів із нього в найбільш критичних для нас і найбільш розкритикованих європейцями сферах. Це суди, боротьба із корупцією, правоохоронні органи, прокуратура і наші спецслужби. В звіті Єврокомісії одразу в декількох розділах згадується липнева атака нашої влади, Офісу президента на антикорупційні органи цього літа. Причому в подробицях від того, як ес бе у і де бе ер проводили масові обшуки у детективів НАБУ напередодні знесення у Верховній Раді, до протестів на Банковій.
В розділі «Боротьба із корупцією» написано так: було досягнуто обмеженого прогресу. НАБУ, САП і ВАКС продовжували виконувати свої повноваження, активізували розслідування та винесення вироків у справах про корупцію на високому рівні. Тенденція до стагнації спостерігається у розслідуванні корупційних злочинів іншими правоохоронними органами. В липні український парламент ухвалив закон, який скасував важливі гарантії незалежності НАБУ та САП і поставив їхню діяльність під контроль політично призначеного генерального прокурора. Ці зміни могли б серйозно послабити антикорупційну систему України. Незалежність НАБУ та САП була швидко відновлена після внутрішніх протестів та висловлення серйозного занепокоєння міжнародними партнерами. Ще раз у цьому місці передаю вітання пану віце-прем'єру Тарасу Качці, який в липні писав, що нічого подібного і близько немає, і Рада проголосувала хороші речі. Окремо у звіті Єврокомісії відзначено, що перед атакою на НАБУ і САП у Верховній Раді було створено тимчасову слідчу комісію для розслідування можливих фактів корупції у правоохоронних органах, судах та органах судової влади. Ця парламентська Т С К заслуговує на окрему розповідь, але два слова про неї сьогодні. Її очолює нардеп Юлії Тимошенко Сергій Власенко. В неї входять такі персонажі, як Бужанський, «Слуга народу», і Мамка О П З Ж. І за моїми спостереженнями, і на мою суб'єктивну думку, і не тільки мою, декларуючи оте пафосне, правильне і справедливе боротьба з корупцією в правоохоронних органах і судовій гілці влади, те, чим займається ця комісія, це насправді дискредитація, розхитування і спроби зруйнувати і антикорупційні органи НАБУ і САП, і недавно перезавантажені органи судової гілки влади В К К С і В Р П. А вчора про тиск цієї Т С К Власенка мамки Бужанського заявила і новообрана громадська рада доброчесності, без якої перевірки суддів і судова реформа теж зупиниться. В звіті Єврокомісії про цю, я б назвала це підривною діяльністю парламентською, прямо не йдеться, але Єврокомісія висловлює застереження. Воно таке. Важливо, щоб парламентський нагляд не підривав довіру громадськості до антикорупційних інституцій через необґрунтовані публічні заяви. І Єврокомісія підкреслює, що цей парламентський нагляд не має виходити за межі повноважень нардепів. Окрім атак на НАБУ і САП, в частині антикорупції Єврокомісія відзначила, що під приводом захисту бізнесу або національної безпеки були закриті деякі державні реєстри, що може підірвати ефективність боротьби із корупцією. Написала, що антикорупційні органи і громадські організації повідомляють про зростаючий тиск на них через кримінальні розслідування у виконанні Д Б Р та Ес Бе У.
Перелічені в частині антикорупції речі, йдеться у звіті, ставлять під сумнів відданість України своїм антикорупційній програмі. Україна повинна вдосконалювати свою антикорупційну систему і запобігати будь-якому відступу від своїх значних досягнень у сфері реформ. Минулорічні рекомендації комісії були лише частково виконані і залишаються актуальними, констатує у звіті Єврокомісія. У наступному році Україна має зберегти незалежність антикорупційних інституцій, розширити юрисдикцію НАБУ, щоб охопити всі державні посади з високим рівнем ризику, запровадити надійні запобіжники проти втручання в роботу НАБУ і САП, посилити автономію спеціалізованої антикорупційної прокуратури для розслідування членів парламенту без попереднього схвалення генерального прокурора. Рекомендують ще більше посилити розслідування корупції, включаючи арешти і конфіскацію активів, зосередитись на високопосадовцях і на справах, що мають великий резонанс, збільшити кількість суддів у Вищому антикорупційному суді тощо. Ось такий найкращий з усіх звітів звіт в частині антикорупції так точно. Суди. Судова система України все ще страждає від серйозного браку кадрів і високого навантаження. Слабкими залишаються доброчесність, меритократія та спроможність судової і прокурорської гілок влади. Слабким все ще є статус громадської ради доброчесності, тобто вплив і роль, а це важлива частина судової реформи. Український парламент не призначив суддями Конституційного суду кандидатів, які пройшли міжнародний відбір, що ще більше затримало оновлення складу Конституційного суду. Посада генерального прокурора залишається в Україні політизованою. Норми про автоматичне закриття кримінальних справ через закінчення строків досудового розслідування привели до закриття кількох гучних справ, а інші справи перебувають під загрозою. Це про ті самі багатостраждальні правки Лозового, які ніяк не скасує парламент. Законодавство, прийняте в липні двадцять п'ятого року, дозволяє переведення та призначення прокурорів без конкурсу і надає генеральному прокурору доступ до будь-яких матеріалів досудового розслідування. Це ті самі закони, якими зносили САП і НАБУ і понаухвалювали купу норм, які посилюють повноваження генпрокурора і суперможливості прокуратури загалом. Тут також констатують, що рекомендації комісії від минулого року були виконані лише частково і залишаються чинними. І далі довгий список того, що має зробити Україна в частині судової реформи наступного року. Серед них прискорення перевірки діючих суддів за участю Громадської ради доброчесності, прийняти законодавчі зміни, щоб зробити процедури відбору та звільнення генерального прокурора більш об'єктивними, прозорими та заснованими на заслугах, Покращити процедуру відбору суддів Верховного суду. Це той, де Князєва судять за рекордний хабар, а Львова звільнили за російський паспорт і заперли в СІЗО за корупцію. Вирішити питання із правками Лозового, негайно повернути незалежних міжнародників до відбору членів Вищої кваліфікаційної комісії суддів, а також скасувати проголосовані влітку положення, які дозволяють оте переведення і призначення прокурорів до регіональних прокуратур та Генеральної прокуратури без усіляких конкурсів і надають генпрокурору права доступу до будь-яких матеріалів досудового розслідування. Ну і рекомендовано утриматись від подальшого виконання усіх цих положень до повного їх скасування. Про хороше у цій частині в розділі «Справедливість і безпека» Єврокомісія відзначила реформу Бюро економічної безпеки. Але нагадую, цю реформу і призначення директора БЕП у влади теж буквально вигризли. Також відзначили реформу Агенції розшуку і менеджменту активів АРМА. Тут, нагадую, теж довго тривала війна за реформу, яка закінчилась таки ухваленням закону і звільненням специфічної, але відданої Зеленському Олени Думи.
І тоді, і зараз я би проголосувала за Володимира Зеленського. По одній великій причині, так само, як і інші сімдесят два відсотки.
Три.
І абсолютно, о, сімдесят три, перепрошую.
Одна з тих чиновників, до речі, хто відкрито виступив на підтримку Зеленського, коли Зеленський з Єрмаком і парламентом зносили САП і НАБУ. Також Єврокомісія відзначила початок реформи митниці. Це теж, підкреслюю, у чинної влади вичавили і вигризли. Загалом інституційна співпраця та механізми координації залишаються слабкими, як і рівень доброчесності і підзвітності. Йдеться у звіті. Наостанок, коротко, Служба безпеки. Протягом звітного періоду, це двадцять п'ятий рік, не було досягнуто жодного прогресу в реформуванні Служби безпеки України, пише Єврокомісія. Її повноваження повинні зосереджуватись на завданнях національної безпеки. Її функції з проведення досудового розслідування повинні бути або передані спеціальним правоохоронним органам, або суворо обмежені злочинами, пов'язаними з національною безпекою, з одночасним запровадженням ефективних гарантій проти зловживань з боку самої Служби безпеки. Монополія Служби безпеки України на прослуховування повинна бути скасована. Це, до речі, про те, що НАБУ, наприклад, досі так і не отримало можливості вести прослушку без посередництва Служби безпеки України. Також має бути посилений внутрішній і зовнішній контроль та механізми боротьби із корупцією в ес бе у, а також правила відбору керівництва та співробітників Служби безпеки України. Сторінка п'ятдесята звіту натякає на реформу Служби безпеки України в новому році, чого я усім нам бажаю. Це я ще не заходила в частину про права, свободи, демократію, ЗМІ, утиски критиків і опозиції. Але на цьому я поки що зупинюсь, там сто дванадцять сторінок англійською.
Повернемось до цього ще раз в кінці тижня. Але якщо це найкращий звіт, то в частині судів, боротьби з корупцією, правоохоронних органів, прокуратури пишатись тут нічим. Точніше, можна пишатись вичавленими з влади, з боями, реформами БЕП, АРМи і митниці, і протестами з картонками, які відбили знесення НАБУ і САП. Цим можна пишатись. А так, загалом, так, дуже хороший звіт, пане Качка. Сарказм. Все у мене на тому на сьогодні. Не забудьте, перш ніж переключитись, задонатити на загін Б дванадцять, подивитись мерч, підписатись на Є питання і поставити вподобайку. Не тільки ви маєте знати, що не все так прекрасно, як розповідає нам уряд. Дякую всім, хто допомагає дванадцятому загону і нам. Бережіть себе. Тримайтесь. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозне запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурор.
Питань немає.